У моєї мами була фантастична історія. Вона викладала мову в моїй школі, і через кілька років після мого випуску вона подзвонила мені засмучена, бо група хлопців намагалася виставити її дурепою. Клас мав підготувати командний діалог іспанською мовою, тиждень на підготовку, а потім виступ перед класом. Коли вона викликала їх, вони сказали: "Ми вже виконали свій, ми не будемо робити це знову". Вона відповіла: "Ви точно не виконували, у мене немає жодного запису, і я б це запам'ятала". Вони відмовлялись, наполягаючи, що вже виступали, і це її вина, що вона не записала оцінки. Вона була збентежена і почала сумніватися в собі, аж поки один із хороших учнів не підійшов і не сказав: "Вони не виконували його, вони хвалилися, що зроблять із вас дурепу, і погрожували всьому класу, якщо хтось вам щось скаже. Але, будь ласка, не кажіть, що це я сказав, я не хочу мати з ними проблем". Це були ті стереотипні тупі качки, яких усі чомусь боялись. Моя мама тоді активно займалася йогою і під час медитації отримала чудову ідею. Наступного дня вона прийшла в клас і сказала: "Хлопці, я маю перед вами вибачитися, я знайшла свої записи про вашу презентацію і пригадала її. Не знаю, як я могла забути". Вона почала описувати всі граматичні помилки, які вони нібито зробили, що їхній діалог був коротший, ніж потрібно, що не включали потрібну лексику тощо. Все це було вигадано. Вона всіх їх завалила на проєкті, і вони нічого не могли зробити, не зізнавшись, що самі все вигадали. Підсумок: моя мама крута.